До мене приїхала внучечка Анюточка. І ось бабуся зацікавила її в'язанням. Показала, як треба в'язати, і ось вона пробує сама, пробує в'язати, тому що бабуся теж зайнята. Почала ось, набрала ниточок та резиночку зв'яжем. Зараз хочу, ну, вже почала в'язати. Ось такий світерочок будемо в'язати Анютки, да, Анюта?
Угу.
Да. А в тому році ось, покажи баб... всім, о, які тапулечки бабуся в'язала. Ось такі тапулечки я всім своїм внучечкам, і не тільки внучечкам, <laughs> всіх, хто хотів, і всіх, хто бажав, всім оце пов'язала такі тапочки гарненькі.
Угу.
І ось тепер ми з нею будемо сидіти і в'язати, да, Анютка?
Так. Угу. Учиться.
Вчиться, да. В таку, в такому віці колись і мама мене навчила в'язати. Теж ходила в перший чи другий клас. І теж отак всердно сиділа, вперто пробувала.
Пока не получилось.
Ну, да, так, поки не, не вийшло.
Теж зацікавила матуся.
Да, матуся теж мене зацікавила. І ось тепер і я тебе зацікавила. Зараз ще покажу тобі, як треба.
Угу.
І будемо далі з тобою в'язати. Так?
Так.
Так. Ну, ми будемо далі в'язати. Вийшли з Анюточкою погуляти на площадки. Вон там Анюта наша гуляє. <laughs> Ось така площадка у нас тут, а тут будинок наш. Зараз морозець на дворі. Сходили в магазин, скупилися. Зараз гарно сонечко. Хоч і морозець, але відчувається так не дуже, не дуже холодно. Вітра нема, дерева так трішечки колишуться. Ось такий у нас майданчик для відпочинку, для дітей.
Всем привет.
Ти вже награлася?
А?
Награлася?
Ага. Еще пойду заниматься.
І ще будеш займатися?
Ага.
Ну, давай.
Только по душу.
Ох, як розкачалася, да?
Я думаю,
Ай, ще малишка. Малишок.
я
Смажу деруни. Але деруни не прості, а з малесенькою такою, як сказати, <laughs> цікавинкою. Я не знаю, можливо, іще хтось так робить. Там, можливо, багато хто так робить. А я дізналася ще в молодості, <laughs> коли познайомилася з свекрухою, вона мене навчила готувати отакі деруни. А як? Зараз покажу. Перемолола на м'ясорубку. Ось електрична м'ясорубка у мене. Картопельку перемолола, одну цибулинку, добавила одне яйце, посолила, поперчила, трішки соди і ложку е, муки. А ось нарізала ось такий бекон. М'ясо. Можете любе м'ясо додати. Ну, я думаю, краще такий бекон або... А ще можна фарш, вже готовий фарш, перемелене м'ясо, сіль, ну, також ж поперчили або приправку якусь. І от по ложечці малесенькій посерединки цього фаршу можна. Ну, це вже на, на смак, як вам забажається і що у вас є під рукою. У мене отаке м'ясо. Можна і колбаску варену, я думаю, або копчену. І буде смачно. Картопля з м'ясом, получається. Ну, деруни з м'ясом. Ось, подивіться, поклала по ложечці суміші цієї. Зверху м'ясо або е, що у вас є. І зверху, ось бачите, трішечки-трішечки прикриваємо. Ось, щоб і не видно цього м'яса було, воно виходить як серединки. Прикриваємо і смажимо. І ось такі деруни у нас виходять. І ось така краса в нас виходить, подивіться. Рум'яні, такі гарні деруни. З секретиком, <laughs> з м'ясом. Вже останні деруни досмажуються. І ось в глечику, ось, бачите, насмажилось стільки дерунів. Такий глечик. До речі, хотіла розповісти про цю свою сковорідку. Бачите, вона вафельна така.
Це сковорідка ще з моєї <laughs> юності. Купувала її, коли жила в гуртожитку. Вчилася, жила в гуртожитку, купила собі отаку малесеньку сковорідочку. Вже їй дуже-дуже багато років. І вона за мною кочує скрізь і на дачу, і привожу потім в квартиру, тому що новомодні ці сковорідки, вони не дуже мене, ой, не дуже вони мені подобаються, ну але ж нікуди ж від них не дінешся. А оце я шкодую, що в мене ще такої нема. Ну дуже вона мені подобається. Чоловік вже її чистив якось, тому що це ж нагар оце тут постійно наліпає жирне, але смажить на ній саме найкраще. Ось так, отака сковорідочка. Я постійно пательня, пательня, неправильно я зовсім кажу, пательня. Ось така пательня. Ну, а цей глечик, горщик купили, колись в поїзді їхали теж на Західну Україну до свекрухи із свекром. І продавали такі горщики. І купила собі ось таку тепер. То котлети там зберігаю, ну то теж насмажу котлетів і туди. Зараз деруни тут, кутю на святвечір готовлю в ній. Доволі гарна. Це з червоної глини отака, отакий глечик. Ну от і все, мої дорогі. На все добре. Всім миру, добра, смачного, хто їсть. Бережіть себе. Обіймаю всіх.